Слава Богові, брати та сестри! Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Радий бути сьогодні тут, поміж вас, радий бачити багато знайомих облич. Вітання з Рівненщини для рівненських людей, багатьох, які тут є, і волинських, і, одним словом, як вдома почуваємось, так? Дяка Богові. Один чоловік казав, як дам вам добре віруючим, куди не заїдете, в який куточок України, у вас скрізь свої є, вас скрізь пригостять, зустрінуть і зігріють. Добре, друзі, часу дуже обмаль, я постараюсь, постараюсь сказати те, що на серці. Я не знаю, чи це вийде повноцінна проповідь, але поділюсь деякими переживаннями. Ці думки з'явились в мене в один момент, коли пізньої нічної пори я повертався додому, і поруч дверей а, дому лежав один чоловік. Він мій сусід. Звісно, він був в не дуже хорошому стані, і уже фактично його життя було при завершенні мінус двадцять, зима, і він уже, напевно, з добру годину вже фактично лежав на тому снігові і помирав. Я швиденько почав якось допомагати, щось робити, покликав батьків його, почали робити якусь реанімацію, викликали швидку, вона, як завжди, дуже не швидко їхала і так далі. Але, ви знаєте, що мене в той момент е, найбільше турбувало? Ми з ним добре знайомі були. Ну, в міру такого активного насиченого життя приходиться, знаєте, вранці виходимо, Саш, привіт, привіт, на роботу, на роботу, давай, гарного дня, побігли. По дорозі вертаємось, можливо, назад, інколи зустрічаємось так само, як там робочий день, все добре, гарного відпочинку. І на цьому все наше сусідське життя, напевно, завершувалось. І в той момент, коли я його тримав, якось намагався щось робити, допомагати, в мене сверлило думку: Господи, в цій суєті, в цій надмірній такій а, буденності, а чи я встиг йому хоч раз нормально сказати: Саша, тебе любить Господь, тобі треба Спаситель. Я пригадував, і я не міг згадати такої конкретної, чіткої розмови. Інколи нам здається, інколи нам кажуть, ну так ж достатньо, щоб люди подивились на наш зовнішній вигляд, і цього вистачить. Або а, інколи говорять, проповідуйте завжди, і інколи, якщо потрібно, вживайте слова.
Браті і сестри, я не зовсім згідний з таким твердженням. Слово Боже має силу. Слово завжди має виходити з вуст наших. Спочатку було Слово. Ми маємо користуватися Словом. Апостол Павло рекомендує нам: візьміть все озброєння Господнє і одне із них, одна із складових, візьміть меч. Меч обоюдосічний. І тому, ви знаєте, пройшов час, його забрали до лікарні, коли через певних кілька тижнів він повертався, я чекав зустрічі із своїм сусідом. Я думаю, ви здогадуєтесь, що я чекав, щоб йому сказати. Як тільки ми зустрілись, я йому почав говорити. Коли ти був уже майже там, так, я показав там, знизу вже майже, коли ти майже в ад пішов, я пізно, але хотів тобі сказати про Господа. Браті і сестри, ми маємо користуватись добрим часом, який Бог дав нам. Ми часто відвідуємо Східну Україну, зону АТО, там, де йде війна. І ми зараз працюємо в рамках проєкту ер п'ятсот в нас на Рівненщині. Це величезний контраст, браті і сестри. Бог дає час проповідувати Євангеліє. Я ж звертаюсь до Божого Слова, післання апостола Павла до Колосян, читаю четвертий розділ, дванадцятий вірш. Український переклад. Колосян чотири дванадцять. Поздоровлює вас Епафрас, що з ваших, раб, Іс... раб Христа Ісуса. Він завжди обстоює вас у молитвах, щоб ви досконали були та наповнені всякою Божою волею. І я свідчу за нього, що він має велику горливість про вас та про тих, що знаходяться в Лаодикії та Гієраполі. І як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоб прочитаний був він також у церкві Лаодикійській. А також, а того, що написано із Лаодикії, прочитайте і ви. Дорогі мої, апостол Павло пише післання до Колосян. Він пише до церкви, яка в певній мірі переживала один такий момент випробування віри і випробування тверезості науки. З'явились в церкві люди, які почали говорити зовсім не те, що вчив апостол Павло. З'явились гностики, які переконували в зворотньому вченні апостола Павла. З'явились люди, які переконували, що там в Піднебесній є маса богів або духів, яким також можна покорятися і поклонятися. Ангели – це дуже духовні істоти, яким також можна покорятися або до яких можна звертатися і так далі, і так далі. І ось один із церкви Колосян, один із ревних братів, один із служителів цієї церкви, Епафрас, він вирішив іти до апостола Павла, який був на той момент в ув'язненні, для того, щоб взнати і почути про чистоту вчення Ісуса Христа. І стається так, нам не говориться Євангеліє, але апостол Павло пише далі в інших післаннях до Филимона, і в інших згадує, що вітає вас мій співв'язень Епафрас, так само, який сидить зі мною зараз в ув'язненні. Тобто він пішов із церкви питати поради, але втрапив, напевно, разом із Павлом. Можливо, він ходив, шукав по, по Риму. Де тут апостол Павло, який проповідує Ісуса Христа? І ти з ним. І ти Ісуса проповідуєш. Ходи до нього за компанію. І ось вони вже удвох сидять. І апостол Павло пише цей лист до Колосянів і пише, свідкує, що вітає вас Епафрас, він один з ваших, він з Колосян. Він раб Ісуса Христа, і я свідчу, що він ревно молиться про вас. Горливо обстоює у вас в молитвах. Більше того, у нього вистачає часу і сил молитися за Лаодикію та Гієраполь, сусідні міста біля, біля міста Колосів. Браті і сестри, цей чоловік, він молився ревно за тих людей, які були йому небайдужі. Хоча він сидів і ув'язненні. Дуже часто стається, що, не дай Бог, хтось із нас потрапляє до лікарні і починається. Уже черга біля дверей, вже банани несуть, апельсини несуть, мандаринки, що нам ще? І вже потішають того хворого, мене, наприклад, так? І так всі співчувають. Дивіться, апостол Павло сидить в кайданках, ув'язнений в римській тюрмі. До нього черг не було. Йому не несли бананів, йому не несли підтримки. Але зворотня сторона, апостол Павло лист за листом штампує в Коринф, в Колоси, в Солун, в Рим, в Коринф, до Тита, до Филимона. Уявляєте, як сьогодні, напевно, молодь так на мобільних телефонах не встигає друкувати повідомлення, як Павло колись друкував листи. Підтримку, підбадьорення, браті і сестри. Якщо вам здається, що ваше життя надто складне і ви не маєте можливості свідкувати, проповідувати Євангеліє, подивіться на Павла, який проповідував Євангеліє, будучи в кайданках і будучи в римській в'язниці. Він проповідував, і він свідкував за інших. Але тепер про Епафраса. Він ревно молиться за вас та про тих, хто в Гієраполі та Лаодикії. Браті і сестри, як ми сьогодні Ну, чи вистачає в нас сил хоч за себе помолитися? Я вже не говорю про Гієраполь чи Лаодикію. Дай Боже сил про себе вистояти у молитві, правда? Ні, це слабко, це слабке християнство. Дай Боже нам сили боротися за інших, ревнувати за інших, проповідувати іншим. Нещодавно в Рівному у нас така по Україні, ви знаєте, у нас дуже багато реформ, реформацій, того, сього. І ось з'явилась у нас в Рівному нова поліція патрульна. І начальник патрульної поліції звертається до мене з проханням, а чи не могли б ви допомогти нам деякими речами для порятунку людей? Бандажі, турнікети кровоспинні, а то стається аварія на трасі, ми приїжджаємо першими, людина втрачає кров, помирає в нас на руках, а швидка ще далеко і далеко. Допоможіть людей рятувати. Ви знаєте, раніше ми якось так, ну, це не наше, то не наше. Думаю, не патрони ж просить, треба допомогти. Ми організували, завантажили автомобіль, веземо. Думаю, стривай, але як же ж без Божого Слова? Завантажую два ящики, дві сотні Євангелій, привозимо в управління, вручаємо ці засоби медичні для порятунку людей, вручили, вони раді, фотографують, дякують. Виймаю дві Євангелії з ящика і вручаю начальнику поліції. А це, кажу, шановний Сергій Юрійович, вам, що ви жили по правді, судили по правді, працювали без хабарництва і без корупції, як Боже Слово вчить. Він взяв, каже, оце скарб, оце подарунок. Така Євангелія була у мене, коли я в Донецькому аеропорту стояв і молився, щоб Бог зберіг моє життя. Але що їх тільки дві? Він подумав, що я дві взяв. Я виймаю два ящики, двісті Євангелій і ставлю на стіл. Каже, оце скарб. Викликає заступника і каже, бачиш цих два ящики? Рознести, роздати всім патрульним поліцейським і положити Євангеліє в кожну патрульну машину. Слава Ісусу! Друзі, мені як єлей на серце. Думаю, Господи, як приємно, що Твоє Слово досягає таких, таких недосяжних до цього місць. Браті і сестри, більше того, тепер майже щотижня мені приходить або дзвінок, або повідомлення від нього. Ще одна врятована людина, ще врятували людину вашими засобами. Дякуємо, що допомогли. І вже біля десяти людей врятували, коли аварія стається. Браті і сестри, ми сьогодні покликані використовувати мудро час. Ми повинні стати християнами, які благовістять. Апостол Павло згадує, Епафрас молиться за Гієраполь і за Лаодикію, за два міста, які добре згадуються, добре відомі нам. Верніше, одне Лаодикія. Пам'ятаєте, де Лаодикія згадується? Нагадайте мені.
Книга Об'явлення. Об'явлення. І ангелу Лаодикійської церкви напиши, так говорить Амінь, свідок вірний та правдивий. Знаю діла твої і знаю, що ти не теплий, не холодний і не гарячий. Ти теплий, да? Ти не гарячий, не холодний, але ти теплий. Про що йде мова? Я завжди думав, як же ж так? Ну, в нас ми звикли говорити, е, холодний християнин, дайте визначення, це який? Ну, це вже пропащий, да? Е, теплий християнин, ну, це, це вже трошки краще. А гарячий, ну, то це ще краще, правда? Виявляється, Гієраполь і Лаодикія, про які молився апостол Павло і Епафрас, це були два міста, які були розміщені недалеко одне від одного, кілометрів десять. Гієраполь був на підвищенні, на узгір'ї, а Лаодикія нижче. В Гієраполя була чиста джерельна вода, а Лаодикія мала проблему, в них не було води доброї. І вони провели два міста, домовились, тунель провели і доставляли воду. І допоки ця вода проходила з Гієраполя до Лаодикії, і коли приходили в центр міста з ковшинами, з глеками пити, брати воду, вона ставала теплою. І коли брали цю воду, її випльовували. Просто пийнули і виплю-, випльовували. Бог використовує цей прообраз до Лаодикії і каже, що ти ні гарячий, ні холодний, але теплий, виплюну тебе зі своїх вуст, як ти випльовуєш ту воду, яка до тебе приходить з Гієраполя. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми стали справжніми християнами, які відкривають свої уста, говорять слово, і те слово як джерельна, холодна, прекрасна вода. Або як та прекрасна вода гаряча, з якої наші сестри готують прекрасні страви, з якої є користь. Бо, знаєте, тепле, воно і не туди, і не сюди, і не вашим, і не нашим. Так, знаєте, добре бути таким тепленьким, нікуди, ніщо не робити, ніщо мене не цікавить, церква не цікавить, співати не, не цікавить, говорити слово тим більше, це не моє. Раз в неділю прийду на зібрання. Ні, браття, сестри, це слабке християнство. Ми маємо стати сильними, мужніми, як мужі, які, про які згадується в Євангелії. Ми будемо молитися зараз. Ми будемо просити Божої благодаті на наше життя і на наше служіння. Ми хочемо, щоб Бог благословив наші церкви, але для цього, щоб наші церкви були благословенні, сильні, кожен із нас має прикласти певне зусилля до сили, щоб церква була сильною, дієвою. Можливо, в нашій церкві тут сьогодні на нашому зібранні є люди, які не примирились з Господом, або ви вперше в зібранні і ви хочете, щоб за вас помолились, вас підтримали. Або, можливо, ви відчуваєте, ви хочете стати справді християнином, який проповідує Євангеліє.
Не жевріє ледве-ледве, а проповідує Євангеліє. Ви можете зголоситися, ми будемо молитися, щоб Бог благословив і підкріпив вас і нас в нашому служінні і в нашому житті. Якщо є такі люди, ви можете зголоситися, я не знаю, як вас прийнято. Можливо, руку підняти, можливо, сказати слово, і ми будемо молитися. Хай Бог благословить, друзі. Закликаю, ми помолимось, ми встанемо на наші ноги для молитви. Хай Бог благословить.